Скоро вже стипендії надійдуть, не переживайте.
Вже в дорозі.
Вони вже в дорозі, правда? Ваше амінь мене підтримало.
Амінь.
Тут є віруючі люди чи сумніваючіся? Скажи своєму, ти віруюча людина, скажи своєму ближньому, ти віруючий чоловік, ти що ж, не знаєш цього? Це правда є. Бо інакше все це, ну, дуже великого змісту немає.
Поможи моєму невірству, каже.
Ми можемо шуміти, гаміти, але коли ми не віруємо,
До побачення.
до побачення, <laughs> каже брат Діма, ми мусимо вірувати в те, що ми робимо. Коли ми молимося, ми мусимо вірувати. Коли ми любимо, ми мусимо вірувати. Тобто це неможливо без віри. І у нас наші, так сказати, панове депутати придумали купу законів. Мені <laughs> коротше, я б всі ті закони відмінив, звісно, сьогодні ж, але не хочу, щоб був хаос в країні. Тому давайте ми, по крайній мірі, помолимося прямо зараз, скажемо, що ті закони, котрі придумали там от недавненько, да? Сиділи, сиділи десь, понапивалися або що, я не знаю. І раптом їм щось в голову бабахнуло, і от написав собі, от там тому п'ять років, тому п'ятнадцять років, тому двадцять п'ять років, тому що там щось таке, таке, хтось щось сказав, хтось щось подумав, придумав. Ми самі розуміємо, що це фантазії людей. Насправді людей, котрі Бога не знають, і в певній мірі навіть проблемами. Мені хотілося, щоб наш парламент, котрий буде у нас,
Амінь. Буде.
дякую, Саша, котрий буде у нас, придумав правильні закони. Ну, по крайній мірі, в тому балансі. Я розумію, що багато речей в останніх часах не просто сподіватися, але, по крайній мірі, більш-менш мудрі закони, котрі дають право на добро, на захист доброчинця, на покарання злочинця, на те, щоб працюючі ми отримували, мали, були. Ну, в Польщі так більш-менш непогано, правда, брат з польський? Ну, так, so-so.
Тому приїхав в Україну жити.
Ага, ну він, чому він тут є? Тому що хоче змінити Україну, щоб вона була подібна на Польщу. По крайній мірі, дороги є дорогами. А, а це закони, котрі придумують люди, пишуть їх. І приходиться їх виконувати кому? Нам з вами. Бо для багатьох із них ці закони не писані. Вони живуть поза законом. Вони там вже на хмарах.
Нам потрібно їх спустити додолу, сказати, слухайте, кохані, ми вас вибрали, щоб ви добрі і правильні закони писали для народу України. Правильно?
І для себе
А поки що у нас завдання простіше, бо це на майбутнє завдання, чуєте? Зараз ми то відмінимо, що вони придумали, а тоді будемо молитися за них. Ну, ну, ну я прийшов з такою вірою, ну, я не був сьогодні на Майдані, по певних причинах не зміг бути. Але я вірю і переконаний, що коли ми молимося з вами, а ми не молилися з вами, правда? Ну, так чесно. Ми їх критикували, всі коли тільки, от балда сидить там, от такий сякий.
Мене би туди.
Як би я там був, то я б то все, а я б їх... по... Ну, ти не там. І слава Богу, що ти не там. Бо хто знає, яку пісню ми там співали. Я в собі не впевнений. Якщо в собі я не впевнений, то у вас подавно. Чому? Бо так легко, знаєте, зі сторони казати, якби я був, я вже бачив віруючих, коли були при владі. І багато із них не встояли. Казав мудрий чоловік, влада по-російськи развращает. Абсолютна власть развращает абсолютно. Тому нам тримати імунітет, щоб там бути. А покажемо, за що ми з вами молимося?
Відміну.
За відміну законів, котрі придумали люди, в котрих є певні проблемки, а нам їх виконувати. Ну там, що там виконувати? Їх треба просто відміняти. Ми сьогодні помолимося, але завтра відмінять. Станемо.